Маржиналі, привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал «Товарка без води». І сьогодні вже дев'яносто п'яте відео з мого щоденного челенджу «Відео на YouTube щодня». Сьогодні поспілкуємося про десять найкрутіших українських маркетплейсів, де краще торгувати, де не так класно. Все я поділюсь, розкажу, а ти поки дивись уважно. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. І перший маркетплейс по пріоритетності для мене – це маркетплейс «Розетка». Саме там є більшість продажів у мене і у моїх учнів. По факту у нас дві третіх продажів йде саме з маркетплейсу «Розетка», тобто це дуже важливий для нас рекламний інструмент, і їм потрібно навчитися користуватись. «Розетка» – це маркетплейс, де є більше у тебе важелів для впливу, ніж на інших маркетплейсах. Тобто тут є і промо-акції, і внутрішня реклама, і комплекти, і трафік унікальних відвідувачів тут дуже великий. сорок два мільйони по факту є на «Розетці» за рік. Тому, якщо ти ще не торгуєш на маркетплейсах, починай саме з «Розетки». Так, потрібен ФОП, безумовно, потрібні знання, але це найбільш результативний на сьогодні маркетплейс. Навіть незважаючи на те, що сама «Розетка» торгує, можна сміливо посунути її і торгувати рядишком. І це вже нормальна практика для мене та моїх учнів. Всі ми робимо багато відправок саме з «Розетки». І там ще є точки «Розетки», а це безкоштовна доставка для покупця. Покупці дуже полюбляють такий формат взаємодії і замовляють на «Розетці» багато товарів. І другий маркетплейс за ступеню важливості для мене – це Пром, але не просто Пром, а зв'язка Прому і Google Performance Max. Звичайно, ти можеш запустити рекламу із Хорошопа, але мені подобається саме Пром. Тому що якщо все вірно налаштувати, зробити вірні сео заголовок, зробити правильні пошукові запити, то у тебе будуть продажі також із Прома, але, звичайно, класна зв'язка – це саме Пром і Google. Якщо ти ще не торгуєш на маркетплейсах, Пром для тебе класний варіант, тому що, по-перше, можна торгувати там по дропу, по-друге, можна заходити без ФОПу, тому зелене світло, ти можеш сміливо почати саме з Прому. Але не забувай, що якщо, наприклад, ти торгуєш зараз на Промі і все, тобі потрібно придивитися до «Розетки», там гроші, друже. Ну а далі буде вісім маркетплейсів, на яких я також торгував, але мені не сподобалося, і я тобі, звичайно, скажу чому. І перший маркетплейс, тобто номер три на сьогодні, по трафіку, це Епіцентр. Я як селер потрапив на цей маркетплейс одним з перших в своїй категорії. Для мене одного відкрили всю категорію, і я, як зовнішній партнер, торгував в цій категорії, і спочатку було навіть непогано, але оскільки тут немає у тебе можливості налаштувати внутрішню рекламу, а також торгує сам Епіцентр, а там всього двадцять два місця на першій сторінці, то Епіцентр дуже часто викидує тебе і торгує своїми товарами, які йому, звичайно, зручніше продавати і вигідніше, тому що з тебе він отримує комісію п'ятнадцять відсотків, а сам заробить мінімум сто.
І ось часом я бачу, як наші продажі по епіцентру якось падають, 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 і ти ніяк не можеш вплинути на цей процес, не можеш запустити зовнішній трафік, внутрішній трафік. Ну тобто взагалі то просто дивишся, як компанія вмирає. І мені це не сподобалося, і ми вийшли з епіцентру. Ну і окрема історія — це, звичайно, модерація на епіцентрі. Якщо ти там торгуєш, я думаю, ти розумієш мене, це дуже непроста штука. Багато нервів і часу уходить на те, щоб промодерувати правильно свій товар, як тобі потрібно. І там, звичайно, неможливо робити кольорові фото апетитні, а це зменшує клікабельність, і це мені не подобається. Четвертий маркетплейс – це була Каста. І тут я найбільш довго чекав підписання документів. Не знаю чому, але якось воно йшло не дуже. Але коли ми зайшли туди зі своїми товарами для творчості, то зрозуміло, що Каста – це, звичайно, товари для fashion. Тут дійсно класно продаються товари для одягу, аксесуари, косметика, але мої товари там не залетіли. Тому не можу сказати нічого поганого, просто кожному своє. Каста навіть зараз відкривається в Польщі, тому якщо ти торгуєш одягом, можеш спробувати, непогана ідея. І п'ятий маркетплейс з моєї практики – це був Алло. Чому був? Тому що теж також зараз ми не торгуємо. Там непогано торгували ми товарами для дітей, але мені не подобалася модерація, коли вони казали, можна промодерувати нові товари, якщо лише у тебе буде від ста нових артикулів, тобто неможливо зайти з двома, трьома, це мені якось напрягало. Але маю на увазі, що цей магазин підходить для торгівлі складнопобутовими виробами, тобто електронікою. Якщо у тебе є такий асортимент, то можеш пробувати сюди заходити і торгувати. У мене є також категорія вісімнадцять плюс, і тут також є блокування і з боку епіцентру, і з боку розетки, тому що неможливо торгувати, ці категорії закриті, і це мені також не подобалось. А далі буде шосте і сьоме місце, і я тобі скажу про два маркетплейси, які я покинув лише тому, що там по факту, по-перше, в самих платформах немає трафіку, а по-друге, неможливо було налаштувати динамічний ремаркетинг на Google рекламі. І так, шосте місце – це закупки точка ю а. Я думаю, тобі також телефонував цей маркетплейс, пропонував співпрацю. Я там пробував, торгував, налаштовував внутрішню рекламу, але там вона не працює, як мені потрібно. І Google реклама також дуже була поганенька. Я, мені не давала доступу до мого кабінету, і там були лише торгові компанії, а мені був потрібен Performance Max. Вони кажуть, ні, такого не налаштовуємо. Ну і сьомий маркетплейс також, звідти це AllBiz. Він непогано працює за кордоном, але в Україні працює поганенько. З мого досвіду, там є внутрішня реклама, вона не працює. І ще є така історія, що також Google реклама не налаштуєш, як тобі потрібно. А ще дуже якийсь не новий інтерфейс, тому AllBiz до мене не залетів. Восьма маркетплейсу на просування у мене була Крафта точка ю а, і це маркетплейс від Спрому. Я розумію, що так, воно також буде непогано в категорії товари для творчості, але інші товари там продаватися не будуть. Крафта точка ю а – це як Etsy міжнародний в мініатюрі. І тут непогано продаються картини, олівці, маркери, але не більше. І дев'ятий маркетплейс – це еф ю а, він же Photos точка ю а, раніше так називався. Непоганий маркетплейс для продажу електроніки, як Allo. Але у мене він також не залетів, хоча спроби були. Ну і останній десятий маркетплейс – це і Kids. Так, є і такий і Popovish, і Іпопо Kids. Два маркетплейсики від одного власника. Там класно продаються дитячі товари, але також, якщо ти торгуєш не дитячими товарами, то ці маркетплейси не для тебе. І ось це і був закон Парето в дії. Тобто я взяв і залишив лише пром і розетку, і там лише зараз в Україні, і торгую. І тобі також бажаю подивитися на ці маркетплейси уважніше. Але, звичайно, це не означає, що тобі неможливо заходити на Алло або, наприклад, на Фотос. Заходь, просто май на увазі, що, звичайно, більше продажів буде саме на розетці та промі. Ну і, звичайно, я ділюсь лише своїм досвідом, можливо, у тебе буде свій досвід. Якщо є якась інша інформація, поділись в коментарях під цим відео. А в наступному відео ми з тобою поспілкуємося про зовнішній трафік на маркетплейси, який взагалі її не існує і як його налаштувати. Якщо тобі сподобався цей відео, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.